У Луцьку відбулась прем'єра документального фільму про рік життя та війни 5-го батальйону «Любарт» у складі 12-ї бригади «Азов». Стрічку присвятили полеглим побратимам.
Цей фільм, це, знаєте, як фінальна точка, якою ми закриваємо рік перебування в бригаді «Азов» нашого батальйону. Ми за цей час провели, я думаю, так доволі непогано певну кількість заходів. Це були вишколи, лекції, зустрічі, але от саме ця зустріч найбільша, наймасштабніша, і вона присвячена бійцям, які полягли, та бійцям, хлопцям і дівчатам, які далі продовжують боротьбу.
Фундаментом батальйону «Любарт», який було створено на початку повномасштабного вторгнення, стала група вихідців з Азову, які воювали ще у 2014-15 роках. Про це розповів Андрій Дяченко, який тільки що повернувся з Донбасу.
Взагалі батальйон «Любарт» почався в 22-му році, в перші дні війни, з 15 хлопців, які зібралися з трьома помпами на одній локації в Луцьку, прикинули алгоритм дій, що робити в контексті подій, які почалися, вирішили створити підрозділ. І от пройшло 3 роки, і «Любарт» – це спецпідрозділ, це батальйон спеціального призначення. Що таке спеціальне призначення для невійськових людей? Тобто це підрозділ, який виконує завдання підвищеної складності.
За 3 роки війни батальйон «Любарт» пройшов низку важких боїв на лівому березі Дніпра, на півдні, оборону Бахмута, бої в Серебрянських лісах і, звісно, Нью-Йорк і Торецьк, який нині військові оглядачі та експерти називають не таким важким, як Покровський напрямок.
Він якраз таки і не вважається найважчим саме тому, що свого часу, півроку тому, в серпні-вересні, наша бригада, ще деякі придані нам підрозділи, провели дуже важкі стабілізаційні дії. На цьому напрямку під Торецьком, Нью-Йорком була прорвана, фактично прорвана лінія оборони противником. І ми були поставлені на зустрічний бій. Це, в перекладі для невійськових, це один із найважчих ситуацій, так, коли тебе кидають на зустрічний бій.
За словами Андрія Дяченка, це фільм про рік важких боїв, втрат і перемог. Стрічку знято без постановки. Тут лише унікальні кадри, реальні події, голоси тих, хто зупиняє ворога.
Цей фільм, він абсолютно чесний. Він знімався силами буквально декількох людей. Його знімали двоє хлопців, які до того, як вони прийшли на службу в батальйон, були медійниками, зараз вони бійці батальйону, і монтував цей фільм хлопець, чоловік на волонтерських засадах. І також використовувалися кадри, які взяли з бійців, які самі бійці знімали на бойових позиціях. Тобто, фактично, силами такого більш ніж скромного колективу Був створений цей фільм.
Авторами фільму стали Олександр Аронець та Олександр Зелінський, який ще торік працював журналістом у волинських медіа. Однак він прийняв рішення доєднатись до оборони країни і пішов служити у лави батальйону «Любарт».
Нам дали таке завдання зобразити життя батальйону за годину. Ми максимально намагалися показати всі служби, всіх бійців, яких тільки можна. Так само повторюся, без відео, які нам надали бійці, цього фільму, напевно, б не було.
Сьогодні ми бачили чудовий фільм, який гарно описує і їхню роботу, і небезпеку, з якою стикаються, але разом з тим і демонструють результати, які вони приносять для наших сил оборони. І Олександр проявив насправді не тільки майстерність як журналіст, коли готував цю роботу, але також під час одного з зйомок почався штурм, під час якого Олександр і врятував двох побратимів, і знищив двох ворогів. І разом з тим я бачив ці кадри, які деякі навіть не увійшли в фільм, які просто зняті з рук, і я просто захоплююся ним.
Прем'єру документального фільму відвідав відомий тревел-гід по Україні, автор програми «Феєрія мандрів», а з початку повномасштабного вторгнення військовий кореспондент Ігор Захаренко.
Такі фільми, це, знаєте, це пам'ять. От я з 2014 року от знімаю різні там фільми, і, знаєте, от потім дуже багато хлопців, дівчат дякують за те, що залишили пам'ять. І от правильно Сашко сказав, що цей фільм, це перш за все зроблено для самого батальйону, для бійців, для родин, для родичів, щоб було, щоб пам'ятали. Пам'ятали і ті, хто зараз воює, ті, хто воював, ті загиблі родини. Тому, от, ну, перш за все, щоб пам'ятали.
Ігор Захаренко каже, що за становленням батальйону «Любарт» спостерігає постійно, адже багатьох військових знає і пам'ятає ще з часів Азову 2015-го.
Деякі хлопці, от, наприклад, друг Хорват, я його знімав у 2015 році в Маріуполі. Я приїжджав тоді до свого товариша, до Руслана Ганущака, який він був нещодавно загинув, на жаль. Я тоді знімав фільм про Руслана, оператор. Тобто раніше Руслан мене знімав. Да, я був ведучий, а тут я знімав от Руслана, якраз от хлопців тих. І от деяких хлопців я тоді от знімав, і я зараз сьогодні їх побачив через 10 років. Ну і, знаєте, так дуже круто так знову зустрітися.
На прем'єру документального фільму зійшовся практично весь зал. Багато молоді, ветерани, громадські діячі, волонтери та благодійники, які постійно підтримують батальйон «Любарт». Серед них адвокатка і волонтерка Яна Кінах, яка по завершенню показу визнала, такі фільми – це можливість відчути війну очима тих, хто її бачить щодня.
Дуже сильні враження. Звичайно, що побачили в фільмі те, чого не бачимо щодня, тільки чуємо, і, може, десь ну, більш з розумінням, да, і мені якісь моменти стали більш такі доступніші в розумінні, що взагалі там відбувається, як хлопці працюють і як вони взагалі з цим справляються в таких умовах. Ну, насправді вражаюче.
Слава нації!
Україна! Дякую. Ми обов'язково переможемо. Дякую вам дуже.